Влада передала керівництву Телеграм списки проблемних телеграм-каналів. Проблемний телеграм-канал для влади – це той, який, ну я особисто, я не знаю, може інакше, от я так вважаю, що це той, який вказує на а, корупцію, хабарництво, факапи, кумовство, квартальство, непотизм влади, на все те, що створює їй проблеми. І влада замість того, щоб боротися зі всіма цими напрямками, вона починає, мені здається, що вона бореться з цими каналами. Хоча я можу помилятися. І влада, ну, наприклад, з помічника Ельбруса Тедеєва, пана Єрмака, з, заступ... з, з людини, яка працювала з міністром Януковича Захарченко, я про Татарова, з Гетманцева, який був помічником е, Сівковича.
Сівкович.
Вони всі потужно почали казати: ні, ми будемо боротися з каналами, які просують російські наративи. А от ті, хто нас критикують, навпаки, ми їх поважаємо, ми слухаємо. От ти в це віриш? Віриш? Ну, я не знаю. От ми ж кажемо, як дорослі люди. То в мене до тебе запитання. Скажи мені, будь ласка, а взагалі останнім часом ходять чутки про заборону Телеграма, хоча як вони хочуть забрати, заборонити Телеграм, через який вони комунікують зі всім суспільством, і, до речі, саме команда Зеленського принесла і популярність і а, для Телеграма в Україні, і сам Телеграм в інформаційний простір такий, як він зараз займається. Так от, як ти скажеш, це що відбувається зараз? Це реальна боротьба з фейками чи намагання закрити рота комусь? Як тобі здається?
Перше, дивися, ну, те, що в нас е, свобода слова, це є те, що ми вибороли на Майдані. Ну, давай говорити відверто. Як би мені не подобалося, дуже багато речей, але за свободою слова сховалася свобода пропаганди і свобода брехні. Ну, це так відбулося в нашому житті. Саморегуляція не відбувається. Журналістська спільнота самоочищенням не працює. Тобто ми бачимо, як медведчуківці, шаріївці ростуть, і ніхто їх не самоочистив. Ну, от просто все. Тоді, виявляється, потрібно щось робити. Можна зайти в законодавчу площину, в певній мірі там щось там написати, і воно, можливо, запрацює. Але остання спроба в законодавчій площині щось регульнути. Ігор Лапін був автором про заборону розповсюдження фейків там і пропаганди. Ну, мені сказали, що я враг свободи слова. Ну, окей, я від, від, відійшов, колеги по парламенту не підтримали. Ну, ладно, ну що, можливо, я десь не, не, не додумав в той час, але щось так дивлюся, що все рівно я був правий. Тим не менше, у вмілих руках, а сьогодні, зокрема, питання Телеграм, на сьогоднішній день розбуло, ну, такого великої популярності в Україні, і влада вже давно про це говорить. Ну, давай говорити відверто. Якщо ти пригадаєш, на початку повномасштабного вторгнення ми чули, що наша влада звернулась з метою заблокувати до, ну, коротше, до, до Цукербергера, з метою заблокувати сторінки в соцмережі у Фейсбук.
І вони звернулися з якимось списком. До речі, я дуже хотів би подивитися весь той список. Надіюсь, що колись наступна, після зміни влади, ми побачимо. І побачимо також підпис тої людини, яка робила цей список і подавала до наших американських колег. Так от, туди потрапили, якщо я не помиляюся, україномовний Фейсбук, сторінка Посольства Сполучених Штатів в Україні. Ну, це просто якийсь трандець. Але тим не менше, ну, така історія була. На сьогоднішній день телеграм-канали, вони...
Вибач, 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 я переб'ю. І через це було слухання в Конгресі Сполучених Штатів.
Так,
Саме через це закриття, тому що був скандал величезний. І за співпрацю з Україною постраждали американські інституції.
так, в тому то вся соль. І... Але справа в тому, що в нас не було такого скандала, тишком-нишком вони це язики в дупу Єрмака запхали і промовчали, перепрошую за мій сленг, але так воно й вийшло. Ніяких слухань, ніяких Т С К ніхто не збирав, просто-напросто тупо проігнорили. Ну, бо нам якби то було не до того, в нас йшли активні бойові дії, в нас тут вон Київ мав би, по ідеї, по задумам деяких крутих, як то кажуть, подготовителів впасти за три дня чи за тиждень. Ну, суть не в тому. Отже, вони з цим зверталися. Зараз я вважаю, що це попитка номер два, але вже на телеграм-каналі. Мені дуже цікаво, звичайно. Я знаю, що в багатьох людей є, які присвятили життя розповсюдженню в соцмережах свого ж телеграм-каналу. Ну, в мене там, наприклад, небагато підписників, бо я його розглядав як альтернативний наш майданчик комунікації, якщо вдруг концтабір Фейсбук мене заблокує. Бо Фейсбук блокує навіть за слава Україні чи за вірші Шевченка, ми це знаємо. Але тим не менше, тому люди багато хто почав черпати свої новини з телеграм-канала в тому числі. І тут є дуже великі ризики, бо це неконтрольована історія, і через телеграм-канали продовжує впарюватися проросійські наративи, пропаганда і брехня. І брехня в тому числі, в тому числі в інтересах провладних структур. Тому мені цікаво побачити список цих телеграм-каналів, чи є там умовні там карточні офіси і так далі. Мені було би дуже цікаво, щоб побачити оці анонімні телеграм-канали, які дійсно несуть загрозу для національної безпеки України. По якому критерію відбиралися? Це все повинно бути прозоро. Влада, якби хотіла би комунікацію з суспільством, вона б сказала, ми закриваємо раз, два, три, чотири, п'ять, бо це є російські помийки. Все, та ніхто би навіть слова їм не сказав. А так цікаво побачити, сказали А, тепер скажіть Б. Надіюся, буде це опубліковано. Хоча, в принципі, яке надіюся. До речі, е, я знаю непоодинокі випадки, коли людям блокували дуже серйозні інформаційні ресурси. Якщо не помиляюся, наприклад, в Чекалкіна на Фейсбуці було більше як півмільйона підписників. Я знаю, як в Ютубі банили канали, в яких теж по півмільйона, того ж самого Полтави. Розумієш? Тому, в принципі, як може зробити і що може зробити влада, прикриваючись війною, ми це вже бачили. І, скажімо так, ми можемо це ще й побачити. Тому ну, така церква, святиня демократії, як свобода слова, вона є під загрозою, бо, прикриваючись війною, іде узурпація влади, формування авторитарного режиму і, звичайно, нищення будь-якого інакомислія. Ну, скажімо так, це ще не Росія, але вже не Білорусь. Вони це зробили разом. Поки що свобода слова ще тримається, але якщо це завалиться, то, друже, я думаю, що перспективи в нас дуже погані.
До речі, напишіть, як ви мене чуєте, а то дехто пише погано чую, дехто каже, все добре, поки. Нормально чути з мікрофоном, тоді супер. Але знаєте, що я вам хочу сказати, шановні глядачі? Якщо в наступному ефірі ви побачите, як Лапін каже, а, співаємо осану Єрмаку, а Береза каже, слався, слався, Зеленський єдиний, то значить щось у нас таки трапилося, повірте. А головне, якщо при цьому ми будемо ще разом співати а, дякуємо Боже, що Татаров є у нас, ну тоді все, габлик. Іншого варіанту я не бачу.
Знаєш, я, до прикладу, привожу е, фразу мого побратима з батальйону «Айдар» Коля Добрий. Я завжди цю фразу привожу до прикладу і сам її підтримую. Він вже воює з чотирнадцятого року, він дуже серйозний воїн, серйозний, дай Боже йому здоров'я. І він колись казав, і я це повторю, е, якщо я буду на позиції тримати фланг, і мені задзвонить телефон і скаже, що моїх рідних взяли в заручники, я закушу губу, я буду плакати, але я не залишу позицію. Але нехай хоч одна падлюка скаже мені, що я не люблю своїх рідних. Ну, от десь приблизно так само я кажу. Я думаю, що ми з тобою закусимо губу, але Боже царя храні точно співати не будемо.
Але і від сарказму свого не відмовимось. Тому що, знаєш, це для мене сарказм – це одна з тих речей, яка не дає поплавитись мені, а допомагає, до речі.
<laughs> сто відсотків.
А от що допомагає Росії, я не знаю, тому що Росія продовжує е, сподіватися на все, що тільки може. Наприклад, вона намагається маніпулювати з перемовинами. На думку експертів Інституту вивчення війни, влада Росії маніпулює запропонованим Китаєм і Туреччиною майданчиками для перемовин і е, робить це для підриву подальшої міжнародної підтримки України. Як ти вважаєш, чому це, ну, як, е, як це виглядає? Чи вийде це у них? І ми ж знаємо, як активно працює російська пропаганда. Чи хтось сприймає назовні цю брехню ворога, і чи вони намагаються через це показати, що дивіться, всі втомилися від України, треба Україні домовлятися. Ну, завжди російські традиційні наративи. Чи взагалі в Україні в них ще вірять, а на Заході, як вважаєш?
Ну, я завжди всім прихильникам перемовин завжди кажу одну тезу. Та питань нема, будь ласка, згідно норм якого міжнародного права ми маємо зараз вести перемовини. Якщо ви тільки називаєте мені норми міжнародного права, то, друзі, та я ж, слухай, я ж пацифіст, я ж по своїй природі пацифіст. Я зразу, я сам скажу, пане Зеленський, їдьте на перемовини, нам це треба і так далі. Але жоден з тих, які зараз говорять, що треба Україну всадити за стіл перемовин, вони жодного разу не кажуть, що треба Росію всадити за стіл перемовин і нав'язати їй норми міжнародного права. Бо якщо це не відбудеться, то значить право сили буде діяти по всій планеті Земля. Якщо суспільство не нав'яже Росії виконання норм міжнародного права, то все, можемо вважати, що колективної безпеки в світі не існує. Тоді я буду всім пригадувати тезу, Богу дякувати, дай йому Боже здоров'я, що він це сказав раніше, чим Лапін, бо Лапіна би заклювали. Є такий міністр закордонних справ Сікорський, це міністр закордонних справ Польщі. Він нещодавно зробив таку заяву, яка, так, знаєш, трошки так відійшла на другий план після заяви Макрона. Ми про це поговоримо, звичайно. Але він зробив дуже цікаву заяву, що якщо не буде працювати система колективної безпеки, якщо перестануть допомагати Україні, то, ну я зараз це не цитата, але це, то тоді інші країни почнуть задумуватись над виробництвом ядерної зброї. Пам'ятаєш, умовою вступу України до НАТО, те, що ми кажемо, як не умова, а типу, чому нам треба в НАТО? Бо в нас немає ядерної зброї, нам треба ваша парасолька колективної безпеки. Але якщо цієї парасольки нам не дадуть, якщо цю парасольку не будуть давати тим країнам, які зараз потенційно є під загрозою Росії, а ще раз наголошую, як тільки впаде останній український солдат, почнуть падати солдати Польщі, солдати Литви, Латвії, Естонії. Ми це розуміємо всі. Так от, якщо буде в державі, якщо на планеті Земля ядерна країна зможе е, вести загарбницьку війну по, по відношенню до неядерної, такої як Україна, до тої неядерної, які, підписуючи в Будапешті меморандумі, обіцяли якісь гарантії територіальної цілісності, причому один із підписантів є нападником, то я перепрошую, то що тоді треба думати нам з приводу гарантій будь-яких на папері, якщо вони не працюють, нам прийдеться думати про ядерну зброю. Це не популярна теза. Вона суперечить нашому е, е, намаганню зайти в НАТО, бо саме відсутність ядерки дає можливість нам е, цим, ну скажімо так, продавлювати цю тему серед західного істеблішменту. Але ще раз наголошую, це сказав не Ігор Лапін, це сказав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі. Так от, саме в цьому контексті, коли мені говорять всі за переговори, я завжди кажу, п'яту, п'яту статтю е, статуту НАТО ми застосовуємо до України.
Ну, тоді ми можемо про щось говорити, тому що що таке перемовини? Заморожування конфлікта, ну так це, дивися, друже, в Конституції росіян Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька областя – це є Росія. Отже, якщо ми зараз заморожуємо конфлікт, ідемо на якісь перемовини, скажи мені, будь ласка, вгадай, називається з одного разу, якою буде тема наступного С В О? Виход на границі Херсонської і Запорозької областей. Тим більше до Запоріжжя там сорок сім кілометрів. Ну, тобто, розумієш, от саме в цьому контексті я якраз і кажу, той, хто говорить, що треба Україну всадити за стіл переговорів, я би відповідав би дуже просто. Ми за ним вже сидимо. А росіяни цю тему використовують саме для того, щоб сказати, ми хочемо перемовин, ми дуже хочемо. Тому ви поки українцям не давайте зброю, бо ми ж готуємося до перемовин. І виробники зброї думають, а нафіга нам розширяти виробництво снарядів, а вдруг зараз війна закінчиться, бо вони ж там, росіяни, е, хочуть вроді би як вже домовлятися. Але жодна падлюка з тих, які в інтересах Росії нам розповідають про якісь перемовини, жодна падлюка не каже нам про вихід на кордони дев'яносто першого року, жодна падлюка не каже нам про репарації, про Гаазький трибунал за злочини. Жодна падлюка цього не каже. То скажіть мені, будь ласка, це перемовини заради перемовин чи перемовини заради стабільності миру і відновлення міжнародного права? От і все. Тому я от так до цього відношуся, і в мене такі думки.
Ну, розумно все. Єдине, що хочу додати, що росіян завжди є одна ідея. Вони використовують будь-яку кризу, будь-яку кризу для того, щоб дестабілізувати а, своїх опонентів або внести таку сумятицю. Ну, наприклад, на днях вийшла величезна стаття, якщо не помиляюсь, в New York Times, де описували ситуацію, що коли в Росії почалась мобілізація і більш ніж мільйон росіян виїхали з Росії, разом з ними виїхала агентурна мережа Росії, яку росіяни непогано інтегрували в це середовище, дали їй можливість проникнути в європейське середовище, і там вони працюють. Наприклад, вбивство пілота, який перегнав в Україну з Росії а, вертоліт, ти пам'ятаєш, а вони вважають це вбивство рук цієї агентури. Ну і багато інших ще прикладів, які вони дають. Тому, ще раз кажу, Росії вірити не можна, і в будь-якому випадку росіяни завжди намагаються зламати все, що може допомагати Україні. Ну, зараз кажуть, бачите, Україна вже домовляється з нами. Все, давайте для початку зніміть з нас санкції, а потім ми домовимося все інше. Да, Ігоре?
Так, ну вони казали, що давайте ми будемо зерно возити, але, будь ласка, нам верніть систему SWIFT в Россільхозбанк і прокачуйте аміакопровід Тольятті, Одеса, прокачуйте аміак. Ну, тобто, те барижничество, це їхнє все рівно працювало. Я чого згадав оцю от мільйони росіян, які виїхали нібито а-ля біженці від війни. Я ще згадав іншу тезу, яка полягає в тому, що якось так і поляки активізувалися на кордоні з Україною, розумієш? Це теж ми бачимо російський слід. До речі, торгівля з Росією ж то не зупинилася, а росте. Торгівля з Білорусією росте, а з Україною чогось блокується. Ну, давай говорити відверто. Але я звертаю увагу на інші процеси. Це такі процеси, які називаються виборчі перегони, майбутні перегони в багатьох країнах світу. І альтернатива для Німеччини, ну, це десь приблизно Russia Today. Партія Ле Пен, та вона все життя кормилася з кремльовських грошей. Ну, як би там не було, ну, я так вважаю. І це, цьому є дуже багато, як то кажуть, свідчень. Але, але ще раз наголошую, партія Фіцо, ну, ми бачимо, вони вже перемогли. Ну, Орбан, зрозуміло, орбанізація європейців, вона відбувається зараз. Саме зараз, завдяки виборам, вони будуть намагатися орбанізувати європейців. І це вже зараз процвітає.
До речі, хочу тобі сказати цікаву історію. Зараз пройшли місцеві вибори в Ізраїлі. І завдяки моєму близькому другу Іллі Соколову і ще деяким людям, люди, які мають відношення до Росії, до а, російської агентури, не отримали голоси і пролетіли як фанера над Парижем. Є така партія ен де і, «Наш дом Ізраїль», куди внесли, як там точно сто відсотків відомо, двох людей, один з яких е, був колишній громадянин України, перейшов на бік Росії, був нагороджений навіть медаллю за звільнення Криму. Потім побачив, що перетворився Крим, звалив до Ізраїлю і там намагався балотуватися. Але багато хто каже, що він не просто звалив, а був інтегрований з Росії як агентура. А, до речі, раніше був інтегрований в саму Україну. Так от, завдяки Іллі Соколову, теж громадянину Ізраїлю, наш хлоп з Дніпропетровщини, він нічого не отримав, пролетів. І другий теж, який там хоч і росіянин, але теж намагається протягувати проросійські наративи, те ж саме. Тож можна сказати про те, що російська агентура існує, існує в багатьох місцях. І, до речі, ти знаєш, що казав нещодавно а, Христо Грозев про агентуру в Україні? Може, хочеш щось прокоментувати?
О, друже, я тут я розбирав це по полочкам. До речі, кому буде цікаво, я це обговорював разом з нашим товаришем Дмитром Чекалкіном. Він особисто знайомий з Христо Грозєвим. І на моєму ютуб-каналі з Чекалкіном буквально в неділю ми це обговорювали. Але зараз я декілька тез озвучу. Отже, ми всі пам'ятаємо Вагнергейт. І ми всі пам'ятаємо, що першу частину фільму нам для затравочки показали, а другу мали показати. Але потім щось пішло не так. Ходили різні чутки.
Е, я зараз не буду про них говорити, але ходили різні чутки, що нібито там його порішали, там десь там купили. Ну, друзі, давайте говорити відверто. Христо Грозєв не бідна людина, це по-перше. По-друге, Христо Грозєв – це людина, яку не люблять в Росії, навіть там по ньому вроді би якісь там переслідування вони мутили, через Інтерпол щось хотіли там і так далі. Отже, сказати, що він працюватиме на Росію, це якось, ну, нелогічно. І про це, до речі, розповідав Дмитро Чекалкін, я зараз не буду повторюватись. Так от, Вагнергейт два нам не показали. Тези, які озвучувались, виглядали приблизно так. Ну, тут є загроза повномасштабного вторгнення, є ризики для держави Україна, щоб не хитати лодку, бо ж наших крис тошнить. То от якраз таки ми не будемо показувати, це поки що не на часі, але от в нас все є, і ми потім це скажемо. В результаті, як я до цього відношуся вже, в результаті агент Козир, чи який він там, не знаю, яке в нього там поганяло, агент, який знаходиться в офісі президента, нам невідомий. Ну, невідомий. Можливо, в нього є доступ до державної таємниці, можливо, він навіть ходить на засідання ставки головкома. Можливо, це навіть він злив плани контрнаступу, за які говорив Зеленський. Я ж не знаю. Я би хотів би його почути, того прізвище того агента. Але нещодавно Христо Грозєв, даючи інтерв'ю одному з, ну, так би мовити, аля опозиційних російських е, там помийок, як, тим не менше, він робить відповідну заяву. Заява полягає в тому, що активісти е, отримували, їх вербували ФСБшники, платили їм гроші, але почалось повномасштабне вторгнення, і вони прийняли сторону України, вони ці гроші, значить, не відробляли, вони, значить, за Україну, а росіян, ну, якоби красавчики кинули. Так от, що я хочу сказати? Ну, спящий агент, він завжди спящий агент. Він же ж просипається не тоді, коли хоче, а тоді, коли йому кажуть. Це перший момент. Другий момент, офіс Єрмака зразу, через свої помийки, почав розганяти тезу, до речі, я з Чекалкіним це не обговорював, почав розганяти тезу «Порохоботи напряглись», потому що Христо Грозєв має список агентів Ф С Б, які работали вот активістами і так далі. Я такий сижу, кажу, ви що, дебіли? Порохоботи були не активістами, порохоботи були владою. А отже, їх, вони були владою, а не активістами. Активісти мочили владу восьмого скликання, поэтому напряглись, наверно, не, не, не влада, <laughs> восьме скликання. Ну, це я так по приколу це все сказав, але суть полягає в чому? Христо Грозєв сказав, що от не знає, чи варто, чи не варто публікувати ці списки. Користуючись нагодою, я знаю, що твій канал дивиться багато людей, вони підписані, мої на тебе, твої зараз прибіжать на мене, поставлять файники, зроблять репост відео, але хочу публічно звернутися до Христо Грозєва. Друже, будь ласка, ти вже зробив раз помилку, в нас кріт залишився в офісі.
Не роби другий раз помилку. Дай нам тих спящих агентів, які отримували гроші з Ф С Б. Опублікуй їх, бо Ф С Б е, працювало, а С Б У Баканова не знає, і С Б У Малюка не знає. Опублікуйте, бо якби знали, то їх би зараз би всіх там сотні заарештували би за державну зраду. Якщо вони отримували гроші в Ф С Б, дай нам ті прізвища, і ми будемо знати, і я буду дякувати тобі, тисячу раз буду дякувати. От таке от моє, користуючись нагоди, звернення до Христо Грозєва, і такі мої думки з цього приводу.
Ігоре, а скажи мені, будь ласка, а Національне агентство запобігання корупції виконало вимоги прийнятого е, закону про відкриті декларації. Офіційно поновлений доступ до єдиного державного реєстру декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави та місцевого самоврядування. Але це не дало, що це дало українським чиновникам? Ми бачимо, один заявляє, що купив е, гелік, якому три роки, за десять тисяч гривень. Гривень, Ігор, не доларів. Гривень. Да навіть найцікавіше, що він його через деякий час продав за сто шістдесят три тисячі доларів. Я сподіваюся, що він заплатив е, податок на прибуток, який потрібно платити з сумою прибутку. Це дуже важливо. Я сподіваюся, що НАЗК перевірить це. Далі. Е, інший каже, тато продавав черешню, от татова черешня. Раніше була мамина черешня, татова, а зараз татова черешня.
Мамина черешня.
А Крейденко, він каже, що я от тут, частина взагалі роз, розлучається. Тищенко вирішив бути най, найрозумнішим. Спочатку він казав, хто хоче відкриття реєстру, той агент Росії. Це хоче Ф С Б. Не зайшло. А, тому що вимагали відкриття реєстру не тільки українці, а ще й посли джей сім. А якось всі посли джей сім разом агенти, ну це, скоріш, запитання, чи не агент Тищенко. Далі Тищенко переписав автівки, реєстрував на свого колишнього директора ресторану «Велюр», але їздить він на них. Потім він подумав, подумав і взагалі розлучився зі своєю дружиною. До речі, в Верховній Раді епідемія розлучень. Епідемія. А перед тим, як заповнювати декларацію, величезна кількість депутатів розлучаються, і кожен каже, знаєте, я хотів би заповнити декларацію, але моя дружина, яка зі мною розлучилася, або мій чоловік, який зі мною, не дають мені документи. Ганьба їм всім. От так підставляти народних обранців з фракції «Слуга народу». А, і от це я коли дивлюсь на це, в мене з'являється запитання. Вони вважають, що всі дурні, чи вони дійсно настільки тупі, що вважають, що такі примітивні історії їм зайдуть і їх не будуть переслідувати. І відповідь на це ж зрозуміла. Це схеми обходу декларування.
До речі, журналісти, коли показують всі ці речі, вони далі звертаються до правоохоронців, і час від часу правоохоронці деякими займаються. Але, наприклад, Арахамію і досі не допитали з приводу того, що він сказав, що конверти вже не роздаємо. Все, закінчили цю практику. А коли роздавали? А хто роздавав? А які гроші давали? А звідки брали ці гроші? А за що їх давали? А хто голосував? Хто взяв? А задекларував ці гроші? Це такий, ну, скажи, ти ж як правник, склад злочину на поверхні, але ні, досі немає. То в мене запитання, що робити? Як офіційно вивести цих корупціонерів, які в нашому скликанні були корупціонери? Відверто, я це пам'ятаю. Але ти знаєш, в нашому кликанні, якщо людину брали на хабарі, вона складала повноваження. А зараз ми бачимо, Одарченко давав хабар Мустафі Найєму, сидить тихесенько в тому Верховної Ради. Гунько взяв хабаря за державну землю, сидить в Верховній Раді, приймає закони, теж бореться потужно з корупцією, розповідає українцям, як жити треба. Депутат викидала гроші за паркан до сусіда, який взяла за те, що внесла людину в шлях, щоб вона виїхала з України, теж приймає закон. Всі вони борються з корупцією, до речі, дуже потужно. Мені це нагадує, як колись мені один е- правоохоронець сказав, Ківа очолює, е- як там, з, з наркотиками боролася ця структура, я не пам'ятаю, як вона називається, протидія наркотиків, розповсюдження наркотиків, якось так.
Бнон, бнон.
Ну, да, БНОН, БНОН. Я кажу, я Ківа? І він мені каже, а що ти думаєш? Він особисто їх знищує. З собою, не жаліючи свого здоров'я. Сам, все, що може. Я говорю, я тоді зрозумів, все, питань немає. Ці теж, знаєш, щоб ніхто не брав хабарі, тільки вони. Ну, в будь-якому випадку, скажи мені, будь ласка, як з цим боротися і чому в ці, ну я не знаю, як слуги вважають, що народ такий дурний?
Ну, дивися, я би сказав би грьобаний цирк, не скажу. Сказав би іспанський сором. Десь тихенько в Іспанії мій знайомий заплаче, скаже, ну де ж то іспанський? Це вже навіть не іспанський, це український сором. Ну, але якщо говорити відверто, я тут навіть довго не говоритиму. Перше і головне, вони не лохи. Лохами вважають нас. Вони думають, що якщо будуть людям сцяти в очі, то люди далі будуть кричати, що це Божа роса, бо це ж великий Зе, бо це ж бо не втік, бо це ж, бо це ж його команда, це ж не такі, як були попередники, це ж ніякого кумовства. Я знову пригадую історію зустрічі з побратимами, які казали, та ну слухай, та ми Яника знесли. Ну от вам і результат. Тому вони далі будуть продовжувати людям сцяти в очі, а наскільки буде працювати НАЗК, НАБУ, САП. Ну, дивися, силовики, призначені за часів Татарова, вони залишаються силовиками Татарова.
Ну от і все. Тому вони будуть, ті будуть сидіти тихенько голосувати так, як треба. Мамина черешня чи татова черешня буде купувати собі далі квартири. От, ну і все. Ну, слухай, друже, ну я, я, я пригадую, як ми народжували цей закон про декларування. Я дуже добре пам'ятаю, як воно все відбувалося. Я пам'ятаю всю недолугість дуже багатьох позицій і так далі. Але Богу дякувати, ми це зробили. От Україна отримала безвіз, і ми вийшли красавчики. А ці не хочуть бути опльованими, намагаються оплювати нас. От і все. Більше я не, не маю що тут додати. Уроди.